Ось ця квочка вже занеслась. Сьогодні це її перше яйце. Ось так підросли вже її дітки. Вони вже такі, як вона, виросли. Квочка карликова, а курчата від великих кур. Ось та маленька курочка має гарну розцвітку. Тут легбари. Їх залишилося четверо. А було їх тринадцять. Курочка ще слабенька. Вона викарабкається. То буде добре, а ні, та ні. Ось ці паразити повигрібали все з кормушки. Весь корм під ногами. Карликовий когутик. Дуже мені подобається, який він. А карликову курочку я звідти забрав, вона у мене віддільно в загородці. Вона у мене сидить ось тут. Здається, це карликовий когут із моїх дорослих. Пошкодив їй трошки ніжки, я їх зв'язав. Ще двоє ось таких маленьких. А ці ж такі підросли, бігають. Крильця там в них вже з'явилися. Живуть без квочки, а інстинкт все розтеребити в них є. Весь корм під ногами. Зробив я нову кормушку своїм курам. Трохи вона більша, і бортик такий, щоб вони не вигрібали.